І скандал у Національному університеті імені Богомольця. Студенти скаржаться на корупцію в закладі. За їхніми словами, кілька їдалень і буфетів у корпусах працюють без дозвільних документів. Ситуацію з'ясовувала Марина Борисполець.
Київ, проспект Перемоги, тридцять чотири, фізико-хімічний корпус Національного медичного університету імені Богомольця. Лише тут, твердять студенти, діє три незаконних заклади харчування.
Нами було знайдено сім точок харчування. П'ять точок вони функціонують в нашому університеті без е, відповідної на то документації. Вони просто прийшли сюди на якихось умовах, стали, торгують.
Журналісти «Свідка» рушають на перевірку. На перепону натикаємось від самого початку. Охорона університету не хоче пускати знімальної групи до закладу. Тому, будь ласка, пропустіть нас на територію.
Сейчас я позвоню начальнику безопасности, хорошо?
Пропустіть нас, будь ласка.
Ну, у вас своя работа, у нас своя работа.
Тихо,
У вас своя робота.
Так обождите, зачем вы толкаетесь, молодой человек?
тихо, давайте не, давайте.
Ми закон не нарушаємо.
Урешті нам удалося дістатися їдальні. Біля входу бачимо документи і відразу дивуємося, бо за цими паперами заклад харчування має бути в іншому місці.
Смотрите, видано суб'єкт Шкільний Владислав Петрович, платник єдиного податку, місце провадження господарської діяльності, вулиця Коноплянська, Западинська, проспекту Перемоги нема.
О, а ми зараз знаходимося з вами.
А ми зараз проспект Перемоги тридцять чотири. Це так названий центр громадського харчування Національного медичного університету, наш державний заклад. Але як справді бачимо документи, це фізична особа-підприємець Шкільний.
Не дають на нашу вимогу в їдальні й товарного чеку.
Дивіться, що ми маємо? Ми маємо ФОП Шкільний, не фіскальний чек. А ви можете видати нам фіскальний чек? Або ви можете... Або кас, або товарний чек ви нам можете видати, ну, нормальний документ. Це не чек, це просто бумажка. Я можу купити такий же ж апарат і таке саме е, друкувати.
Рушаємо до іншого буфету, там умови схожі.
Висновок державної санепідемстанекспертизи. І він свідчить про те, що цей заклад має право працювати, незважаючи на те, що немає ніяких документів, то це може бути також запитання до прокуратури, до СЕС. Чому вони їм видають документи на функціонування тут, хоча ті сто відсотків не надали їм е, договор оренди з фондом держмайна.
На другому поверсі також продають їжу. Студенти кажуть, окрім того, що заклади не мають документів, вони ще й без власних лічильників. Тож як платять за електроенергію – загадка.
Питання, що я нічого не знаю.
Добре, а у вас є якісь документи на е, від книга скарги пропозицій, касовий апарат, договір оренди?
Всі документи, всі у нас ні, тільки ми у ШЕК. Ні, все у ШЕК.
Ні.
Ніхто з власників буфетів до журналістів так і не вийшов. Інтерни кажуть, хаос розпочався у виші з приходом нового проректора.
З приходом нової влади до нашого університету одразу з'явилася така особа, як Никитюк, це проректор з адміністративно-господарської частини і вже науково-педагогічної частини також. Він є агроном за освітою, за поданням керує в нашому університеті, і є він, і крім всього, він є головою комісії з конкурсних торгів. Так, і він сидить на всіх державних коштах.
Знімальна група «Свідка» вирішила поспілкуватися з керівництвом університету. Мені потрібен пан Нікітюк. У мене до нього питання.
Его, его нет в здании.
Так робочий час зараз.
Ну, может быть, он по делам куда-то выехал.
Пані Амосова.
Тим часом студенти вже звернулися до прокуратури Шевченківського району Києва та Генеральної прокуратури України з проханням перевірити договори оренди закладів харчування.
Ми бачимо з цих всіх фактів, з фактів е, тих, які ми отримали в міністерстві в рамках громадської експертизи, документів, які ми виявили, що е, корупція процвітає, що нічого не змінилося, і всі ці схеми працюють далі.
Марина Борисполець, Андрій Мартищенко, ен те ен.